Скарга Літвіна на ухвалу слідчого судді Олександрійської міської районного суду Кіровоградської області від одинадцятого нуль четвертого двадцять п'ятого, якою повернуто скаргу Літвіна на бездіяльність прокурора в кримінальному провадженні номер сто тридцять одинадцять чотирнадцять. Секретар заявку учасників
Судове засідання з'явився прокурор Василенко та по відеоконференції з особистого кабінету з нами на зв'язку. В залі проводиться.
Який тут скаржник?
Ой, вибачаюсь, скаржник Літвін. В залі проводиться відео та звукофіксація, звукофіксація.
Учасникам процесу оголошується склад суду, право на відвід. Справа буде розглядатись колегією суддів пропозиції апеляційного суду. Доповідач по справі секретарями суддів Ткаченко за участі секретаря судового засідання Волошин. Прокурора відводи самовідводу.
Відсутні, ваша честь.
Літвін, ви чуєте нас?
Так, чую.
Да, вас відводи до складу суду.
Ні, немає.
Які заяви клопотання на початку будуть?
Ні, не буде.
Прокурор ваш.
Відсутні також, ваша честь.
Тоді суд переходить до розгляду апеляційної скарги по суті, доповідається матеріали справи. десятого нуль четвертого двадцять п'ятого Літвін звернувся до Олександрійської міської Кіровоградської області з скаргою на бездіяльність прокурора, в якій просить зобов'язати прокурора забезпечити виконання постанови слідчого про допит Шевченка у визначені ним процесуальні строки, а саме до двадцять четвертого нуль третього дві тисячі двадцять п'ятого. Ухвалу слідчого судді Олександрійського міського районного суду Кіровоградської області від десятого нуль четвертого дві тисячі двадцять п'ятого Літвіну повернуто його скаргу на бездіяльність прокурора. Мотивуючи дану ухвалу, слідчого суддя зазначив, що, як вбачається з тексту скарги, Літвін оскаржує бездіяльність прокурора щодо непроведення останнім дій за його клопотанням від третього нуль четвертого дві тисячі двадцять п'ятого. Але при цьому подана ним скарга не містить самого звернення до прокурора від третього нуль четвертого двадцять п'ятого, тобто скаржником не надано доказів звернення із відповідним клопотанням до прокурора у вказаному провадженні. Не погоджуючись з таким рішенням слідчого судді, Літвін подав, подав апеляційну скаргу, в якій просить скасувати дану ухвалу суду першої інстанції як незаконну та необґрунтовану та призначити новий розгляд справи в суді першої інстанції. Ваша апеляційна скарга, Літвін, ви зараз її підтримуєте?
Так, в повному обсязі наполягаю.
Прокурор, ваше ставлення?
Ваша честь, частково підтримую скаргу.
Частково підтримуєте. Зрозуміло. По справам даної категорії судове слідство в суді апеляційної інстанції не проводиться, тому якщо нема заперечень, можемо перейти до судових дебатів, де кожна сторона зможе висловити свою позицію. Нема заперечень, Літвін, до дебатів?
Ні, немає.
Про.
Можливо, ваша честь.
Суд, порадившись на місці, враховуючи думку учасників процесу, вважає за можливим перейти до судових дебатів. Літвін, ваша апеляційна скарга, вам першому слово в дебатах. Будь ласка, що просить суд?
Справа в тому, що слідча суддя самовідстороняється від участі у кримінальному провадженні, хоча вона є одним із інструментів забезпечення виконання статті два Кримінально-процесуального кодексу. Ми бачимо, що слідчий не проводить слідчу дію. Прокурор встановлює йому процесуальні сроки до двадцятого березня провести дану слідчу дію. Але жодної реакції. Я звертаюсь до прокурора з проханням забезпечити виконання його вказівки слідчому про виконання, але жодної реакції. Тобто кримінальне провадження, розслідування у кримінальному провадженні не проводиться, затягуються процесуальні сроки, порушуються норми Кримінально-процесуального кодексу, і жодного впливу з боку слідчого судді, яка вважає і шукає причини для відмови, я не бачу. Тобто було звернення до прокурора один раз, було звернення вдруге, було звернення до слідчого судді, і хтось має цю справу зрушити, ну, я думаю, як не апеляційний суд. Будь ласка, задовольніть мої вимоги моєї скарги, зобов'яжіть слідчого суддю розглянути скаргу по суті.
Зрозуміла ваша позиція. Прокурор, будь ласка, вам слово надаю.
Дякую, шановний суд. Також, ваша честь, хочу зазначити, що з урахуванням доводів, які викладені і в ухвалі суду першої інстанції, а також з урахуванням доводів, на які посилається Літвін, вважаю, що суд першої інстанції мав би дійсно розглянути його скаргу по суті, принаймні витримати відомості відповідні з окружної прокуратури та прийняти відповідне судове рішення. Тому прошу в цій частині задовольнити апеляційні вимоги, рішення суду першої інстанції скасувати із направленням на новий судовий розгляд. Дякую, у мене все.
Чи бажають учасники процесу скористатись правом репліки?
Так, е, так, е, мені зовсім не зрозуміло, прокурор приходить зараз, обласний прокурор приходить для е, участі в даному судовому засіданні, але в Олександрії ні прокурор, ні слідчі не вважають за необхідне е, приходить на засідання в даній кримінальній справі. І е, також я прошу визнати суд е, бездіяльність слідчого судді протиправною, як супутну вимогу в даному провадженні.
Суд для постановлення рішення.